Слухайте з вірою це відео до кінця, Господь обов'язково захистить і виконає всі ваші прохання на благо. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, що пролив свою кров за наше спасіння, прийди до нас із своєю безмежною любов'ю та милосердям, навчи нас жити у вірі та надії, наповни наші серця своїм миром, даруй нам мудрість, щоб розуміти Твоє Слово і силу, аби слідувати Твоєму вченню. О всемогутній Царю, Ти, що владарюєш небом і землею, допоможи нам бачити Твою присутність у кожному моменті нашого життя. Зціли наші рани, заспокой наші болі і наповни нас радістю бути Твоїми дітьми. Прийми наші молитви, Господи, за наших близьких, за тих, хто страждає, хворіє, оплакує втрату або шукає Твого прощення. Будь їм утіхою, силою, надією та світлом у темряві. Нехай Твоя нескінченна доброта обійме кожного, хто потребує Твоєї допомоги. Даруй нам серце відкрите до любові та прощення, щоб ми могли жити в гармонії один з одним, шануючи Твоє творіння. Навчи нас бути милосердними, як Ти милосердний, і нести Твоє світло в цей світ. О Ісусе, Ти, що поклав життя за нас, допоможи нам нести свій хрест, і з вірою та любов'ю, ніколи не втрачаючи надії, незважаючи на випробування та труднощі. Нехай Твоя воля стане нашим напрямком, а Твоя любов нашим захистом. Благослови нашу країну, її лідерів та всіх громадян, щоб ми жили в мирі та злагоді, працюючи на благо спільного добра. Допоможи нам пам'ятати про Твою жертву та жити так, аби прославляти Твоє ім'я кожен день нашого життя. Господи Ісусе Христе, прийми наші скромні молитви з вірою та любов'ю, які ми приносимо перед Твоє обличчя. Нехай Твій мир, який перевищує всяке розуміння, охороняє наші серця та розуми у Христі Ісусі. Амінь. О Всевишній Боже, нескінчений Царю небес і землі, подателю життя і вседержителю Всесвіту, перед Твоєю величчю ми, недостойні слуги Твої, припадаємо, з глибокою покорою і страхом Божим, Ти, що є Альфою, Омегою, початком і кінцем, милосердям нескінченним і любов'ю вічною, прийми наші молитви, піднесені до Тебе з сердець, сповнених каяття і надії на Твоє безмежне милосердя. Напишіть імена та прохання в коментарях. Господи, всемогутній Владико життя, Ти, що обіймаєш усе своєю благістю і праведністю, даруй нам грішним прощення наших незліченних гріхів, очисти наші душі і серця від усякої скверни, щоб ми могли стати достойними Твоєї благодаті. Нехай Твоє милосердя і ласка буде з нами у кожному слові, дії та думці. Ми благаємо Тебе, Отче Небесний, захисти наші родини від усіляких небезпек, що витають у цьому змінливому світі. Благослови нас Твоєю безмірною благодаттю, дай нам силу і мудрість керувати нашим повсякденням у світлі Твоєї волі, надихни нас на добрі вчинки, допоможи в усіх наших потребах і випробуваннях, вилікуй наші хвороби душі та тіла, захисти від усякого зла і спокус, оберігай наших близьких і дітей, даруй їм здоров'я, радість та мир у їхніх серцях.
Будь з ними у кожен момент їхнього життя, наповнюючи їхні душі світлом Твоєї любові та мудрістю Твоїх настанов. Ми також молимося за наших хоробрих захисників, що стоять на сторожі нашої України, дай їм силу, мужність та непохитну віру в перемогу над ворогами. Нехай Твоя всемогутня рука захищає їх від усякого зла, а Твоє велике милосердя і благодать супроводжують їх у кожному бою за справедливість та мир. О Господи, творче Всесвіту, прийми нашу подяку за нескінченні благословення, що Ти щедро розливаєш на нас кожного дня. Допоможи нам відкрити наші серця для Твоєї безкінечної любові, навчи нас жити за Твоїми заповідями та вести життя, гідне Твого величного імені, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. О всемогутній Господи, Небесний Царю, що володарюєш над усіма світами, серцями й долями, Твоєю волею рухається небо і земля, Твоєю ласкою розцвітає все живе. Прийми нашу скромну похвалу і прославлення, що лине від сердець, наповнених вірою і любов'ю до Тебе, вічного світла і непереможної правди. Пишіть імена та прохання в коментарях. Ми вклоняємося перед Твоєю безмежною мудрістю і благістю, з якою Ти керуєш світом, зігріваєш наші душі і направляєш нас шляхами праведними. Ти єдина надія, опора в годину випробувань, ти джерело нашої сили відваги в боротьбі з негараздами і спокусами. О великий Боже, творче неба і землі, благослови наш народ і нашу землю, подаруй мир і спокій, добробут і процвітання. Нехай Твоя нескінченна любов об'єднує нас у братстві і злагоді, а Твоя неосяжна мудрість веде нас шляхами правди і світла. Ми молимо Тебе, о Господи, прости наші гріхи, очисти наші серця від зла і ненависті, наповни їх милосердям і терпінням, дай нам силу прощати та шукати прощення, любити безкорисливо і жертовно, як Ти нас любиш. Наділи нас, Господи, мудрістю, щоб ми могли розрізняти добро від зла і силою, щоб стояти на сторожі правди. Освіти наш розум світлом Твоєї істини, щоб ми завжди пам'ятали про Твою волю і жили в гармонії з Твоїми заповідями. Благослови, Господи, наші домівки і сім'ї, збережи їх в любові і злагоді, здоров'ї та благополуччі, будь з тими, хто страждає, хто в потребі допомоги та підтримки. Нехай вони відчують Твою присутність і Твоє тепло. Ми висловлюємо Тобі нашу безмежну подяку за всі блага, які Ти щедро нам даруєш, за кожен день життя, за можливість любити і бути любленими, за віру, що освітлює наш шлях, і за надію, що ніколи не згасає. О Господи, прийми нашу молитву, яка лине до Тебе, з глибин наших сердець, як вираз нашої віри, надії, любові. Нехай вона буде Тобі приємна, як благоуханне кадило, і нехай вона сягне до Твого небесного престолу, принісши мир і благословення нашій землі та всьому світові. Амінь.
Величний Господи Ісусе Христе, Царю Небесний, Владико Всесвіту, Творче життя і подателю безмежної милості, перед Твоєю неосяжною величчю ми недостойні припадаємо, возвеличуючи Твоє святе ім'я, яке є вище за всяке ім'я в цьому віці і віці прийдешньому. Ти, Господи, явив себе світові у плоті, щоб принести спасіння кожній душі, що шукає Тебе, Твоя безмежна любов і жертва на хресті, де Ти взяв на себе гріхи світу, є джерелом нашої надії і віри. Твоє воскресіння, Господи, є перемогою над смертю, даруванням вічного життя всім, хто вірує в Тебе. О, всемилостивий Ісусе, Твоя милість безмежна, Твоя благість нескінченна, Ти приймаєш кожного, хто до Тебе приходить, із розпростертими обіймами, незалежно від наших заблуджень і помилок. Твоя ласка освітлює наші душі, очищає наші серця і веде нас шляхом правди та святості. Ми прославляємо Тебе, Господи, за Твої чудеса, які Ти щоденно твориш у нашому житті, за відповіді на молитви, за зцілення та за допомогу у скрутні часи. Твоя мудрість керує Всесвітом, а Твоя рука підтримує всіх нас, оберігає і веде через життєві випробування. Пресвятий Отче, ми благаємо Тебе, наповни нас Святим Духом, щоб ми могли більше схожі на Тебе стати, відображати Твою любов у своєму житті і бути світлом для оточуючих у цьому темному світі. Дай нам сили боротися зі спокусами, мужність стояти за істину та благодать прощати, як Ти прощаєш нас. Великий Вчителю, наставляй нас на шляхи праведності, навчи нас жити за Твоїми заповідями, любити безкорисливо і служити ближнім з усією сердечністю. Нехай наше поклоніння буде Тобі приємним, наша молитва солодким благоуханням, а наше життя віддзеркаленням Твоєї слави на землі. Ми віддаємо Тобі всю честь, славу і подяку, Господи Ісусе Христе, за Твою нескінченну любов, за Твоє величне створіння, за кожен день, що Ти нам даруєш. Нехай буде прославлене Твоє ім'я нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Ти, що світиш у темряві і наповнюєш серця любов'ю, перед Твоїм світлом я стою сповнений віри, надії та покори. Ти, що є джерелом милосердя і благодаті, прийми мою молитву, вилиту з глибини душі, сповненої вдячності за Твоє безмежне милосердя. Пишіть імена та прохання в коментарях. О Всевишній, я звертаюся до Тебе серцем, обтяженим гріхом, але сповненим каяття. Прошу Тебе, прости мої провини, очисти мою душу і подаруй мені силу для нового життя у Твоєму світлі. Допоможи мені побачити шлях праведний, щоб мої дії були благословені і спрямовані на добро.
Господи, Ти, що керуєш долями народів і серцями людей, благослови мою родину та усіх близьких мені людей, захисти нас від усякого зла видимого та невидимого, оберігай від хвороб тіла та душі, звільни від тривоги негараздів, нехай Твоє світло сяє наше життя, даруючи здоров'я, мир та спокій. У цей час випробувань, коли моя країна стоїть на захисті своєї свободи, благослови наших сміливих захисників, даруй їм силу, мужність і непохитну віру у перемогу над ворогами. Нехай Твоя благодать буде з ними на кожному кроці, допомагаючи зберегти мир та справедливість у нашій землі. Господи, допоможи мені та усім нам знаходити правильні рішення у повсякденному житті, бути міцними в випробуваннях, не втрачати віри у важкі часи, навчи нас любити один одного, як Ти нас любиш, турбуватися про ближніх і приносити світло добра у цей світ. Прийми, Господи, моє серце, яке я віддаю Тобі, нехай моя воля зливається з Твоєю волею, мої мрії та надії наповнюються Твоєю премудрістю та керівництвом. Благаю Тебе, будь моїм захистом, моїм світлом, моїм порятунком у кожний день мого життя. Слава Тобі, Господи, за все, що Ти робиш для нас, за Твою нескінченну любов та милосердя. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, так і тепер, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, Вседержителю Небесний Царю, перед обличчям Твоїм стою, щоб возвеличити Твоє ім'я святе, Ти, що світло дорожню і мир ночі, прийми мою молитву як жертву вечірню. Напишіть імена та прохання в коментарях. О великий всемогутній творче неба і землі, покровителю людства, Ти, що владу маєш над усім сущим і невидимим, перед Твоєю величчю складаю свої молитви і благання. Нехай буде благословене ім'я Твоє від віку і до віку, Ти, що даруєш прощення і спасіння, зціли душі наші від усякого гріха. Подаруй нам силу, щоб протистояти спокусам і мудрість, щоб обирати шлях праведний. Нехай Твоя нескінченна любов об'єднує нас, і Твоя безмежна милість огортає кожного з нас. О вічний Отче, Ти, що піклуєшся про кожну істоту, яку Ти створив, допоможи нам бачити красу Твоїх творінь і вчитися вдячності за них. Дай нам серце співчуття до ближнього, силу в прощенні і великодушність у всьому. Благослови, Господи, наші домівки і сім'ї, оберігай їх від зла й небезпек. Нехай Твоя благодать оселиться в наших серцях, наповнюючи їх миром, любов'ю та гармонією. Посили в нас віру, щоб ми завжди пам'ятали про Твою присутність у нашому житті. У цей час, коли ми звертаємось до Тебе, Господи, в молитві благаємо Тебе про мир у всьому світі, про кінець усім війнам і стражданням.
Нехай Твоє світло провадить народи до порозуміння, Твоя мудрість до справедливих рішень. Прости нас, Господи, за всі наші провини, за слова і дії, якими ми завдали болю іншим. Навчи нас жити за Твоїми заповідями, шукати добра у всьому і завжди пам'ятати про Твою любов і милосердя. Великий і милостивий Боже, вислухай наші молитви і прийми наші подяки за безмежні благодаті, які Ти щедро нам даруєш. Нехай Твоє світло невпинно освітлює наш шлях, а Твоя правда буде компасом у нашому житті. За все Тобі слава, честь і поклоніння від віку і до віку. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. О Всевишній Господи, Царю Небесний, творче всього видимого і невидимого, відвічний Ісусе Христе, Сину Божий, що безмірною Твоєю милістю став людиною, щоб спасти нас грішних, ми вклоняємось перед Твоєю безконечною любов'ю, що пролягла через віки, як міст через безодню нашого гріха, сполучаючи нас з Отцем Небесним, прославляємо Тебе, який прийшов на землю, не погордувавши плоттю, аби навчити нас, як любити, прощати і служити. Ти, що ходив по водах, зціляв хворих, воскрешав мертвих і нагодував тисячі хлібом життя, як свідчення про безмежну милість Твою, величаємо Твоє святе ім'я, Господи, за кожне чудо, що Ти вчинив, за кожну душу, що Ти врятував, за кожне серце, що Ти втішив. Твоя жертва на хресті – непереможний знак Твоєї перемоги над смертю, навіки викарбована в історії людства, як вічний символ надії і віри. Ми славимо Тебе, Ісусе, світло світу, що проганяє темряву гріха, зігріває серця своєю любов'ю і веде нас шляхом істини. Ти добрий пастир, що не залишаєш своїх овець у біді, але шукаєш і ведеш їх додому, до вічних обителей радості і миру. Молимось Тобі, о великий цілитель, зціли наші душі та тіла, наповнене Святим Духом, щоб ми стали свідками Твоєї нескінченної любові у цьому світі. Допоможи нам відкрити серця для Твоєї мудрості, щоб ми могли жити в мирі, любові та злагоді з усіма. Благословений будь, Господи, в усіх Твоїх справах, в кожному подиху життя, в кожній краплині води, у кожному промені сонця. Твоє царство – царство всіх віків, і влада Твоя без кінця. Нехай буде прославлено ім'я Твоє, Ісусе Христе, від заходу сонця до його сходу, і нехай кожна істота на землі вклоняється Тобі, як Господу всього створіння на віки вічні. Амінь. Вседержителю Небесний, Отче наш, що є на небесах, з великим трепетом і надією припадаю до Твоїх святих ніг, промовляючи слова молитви з глибини мого серця, сповненого віри та покори перед Твоєю величністю. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Визнаю перед Тобою, Всевишній, мої численні гріхи і слабкості, моє невдячне серце, що так часто забуває про Твою безмежну любов і жертву. Омий мене, Господи, від усякої нечистоти душі та тіла, і дай мені силу встати з колін гріха, щоб іти шляхом праведності, який Ти для мене приготував. Прошу Тебе, великий Боже, благослови та охорони мою родину і всіх близьких мені людей від усякого зла й небезпек, зішли Твою милостиву опіку над ними, оберігай їх удень і вночі, у домівці та на кожному їхньому шляху. Нехай Твоя благодать буде з нами завжди, направляючи кожен крок і вчинок в єдності з Твоєю волею. Благослови, Господи, і дай нам щоденне провідництво у всіх наших потребах і справах. Допомагай нам виявляти мудрість і розсудливість, яких так потребуємо, щоб долати виклики життя. Подай нам здоров'я душі і тіла, зціли нас від усякої хвороби та немочі. Звільни нас від пут зла, що намагається утримати нас від Твого світла. Даруй всемогутній Твою опіку нашим рідним і дітям, щоб вони росли в любові, мудрості та благочесті, стаючи світлом для оточуючих у цьому часто темному світі. Нехай Твоя рука веде їх через усі випробування життя, зміцнюючи їх дух і наповнюючи серця миром та радістю. У ці часи випробувань для нашої країни молю Тебе, Господи, благослови і захисти наших сміливих захисників, дай їм мужність, силу та непереможність у боротьбі з ворогом. Нехай Твоя всемогутня рука веде їх до перемоги, а Твоя милість огортає кожного, хто стоїть на захисті нашої землі. Вислухай, Господи, прохання наші, вкладені в слова цієї молитви, і нехай Твоя безмежна любов і милосердя будуть з нами завжди. Дай нам силу нести свій хрест, слідуючи за Тобою, і світло Твоєї правди нехай освітлює наш шлях до вічного життя. Амінь. Всевишній Господи, Небесний Царю всіх світів Творче, безмежної доброти і нескінченної любові Владико, перед Твоєю величчю низько схиляємо голови в серцях наших, носимо вічну вдячність за незліченні благодаті, що Ти щедро нам даруєш. Ти наповнив світ красою і гармонією, дав нам життя, щоб ми пізнавали Твої творіння, вчились любити і творити добро. О всемогутній, Ти єдина надія, опора в годину випробувань, Ти світло, що веде нас через темряву невідання і сумнівів. Прославляємо Тебе за Твою безкрайню милість, за те, що не покидаєш нас у скрутні часи, за те, що кожен день благословляєш нас своєю присутністю. Твоєю мудрістю керовані ми шукаємо шляху до істини, бажаючи стати кращими, щоб наші думки і вчинки були Тобі приємні. Допоможи нам, Господи, знайти в собі сили прощати, любити без умов, діяти справедливо і милосердно, віддавати без очікування нагороди, адже в Твоєму світлі ми знаходимо істинне значення життя. Благаємо Тебе, Господи, захисти наш народ і нашу землю від усякого зла, від недуги скорбот, від війни розбрату. Нехай Твоя воля з'єднує нас у мирі та злагоді, допомагає будувати майбутнє, де пануватиме любов, розуміння та процвітання. Освяти, Господи, наші помисли, очисти наші серця.
Зміцни нашу віру, наділи нас силою Твоєї благодаті, щоб ми, йдучи крізь випробування, зберігали непохитну віру в Тебе, свідчили про Твою любов у світі, ставали живими знаменнями Твоєї присутності серед нас. Прийми, Всевишній, цю нашу молитву, як вияв нашої безмежної вдячності та непохитної віри в Твою милість і благословення. Нехай кожне слово наше і кожен вчинок служить на славу Твоєму імені, прославляючи Тебе, нашого всемогутнього Творця і Владику від віку і до віку. Амінь. О Всевишній Господи Ісусе Христе, світло небесне, що освітляєш темряву нашого життя, ми, Твої недостойні слуги, припадаємо перед Твоєю безмежною славою, прославляючи Тебе, Царя царів, за Твою безкрайню милість і любов, яку Ти щедро виливаєш на весь світ. Ти б, що приніс мир між людьми і небом, Ти, що відкрив нам вічну істину і шлях до спасіння, прийми нашу подяку і поклоніння. Твоя жертва на хресті, Твоя кров пролита за гріхи наші, нехай буде вічним джерелом нашого відродження та надії на життя вічне. У Твоєму милосерді, Господи, ми знаходимо утіху в скорботах, світло у темряві, мир у тривогах. Ти є пастирем нашим, що веде нас до спокійних вод, до пасовищ вічного блаженства. Твоє слово є ліхтарем для наших ніг та світлом на шляху нашому. О великий чудотворче, Ти, що воскресив мертвих, очистив прокажених, дав зір сліпим та розгорнув обійми для всіх, хто шукає спасіння. Нехай Твої чудеса будуть вічним нагадуванням про Твою владу і та милість. Твоє воскресіння нехай буде для нас знаком перемоги над гріхом і смертю, свідченням Твоєї слави та вічного життя. Ми просимо Тебе, Господи, пролий Святого Духа на нас, очисти наші серця, щоб ми могли бачити Тебе очима віри, слідувати за Твоїм словом і жити в Твоїй любові. Наділи нас міцністю, щоб нести Твій хрест у своєму житті, свідчити про Твої чудеса та прославляти Тебе у всіх наших словах та ділах. Прийми, Отче Небесний, цю нашу молитву, як вираз нашої віри та любові до Тебе. Нехай Твоє ім'я буде прославлене в усьому світі, в усіх серцях, що прагнуть Тебе. Дай нам силу стояти міцно в вірі, радіти в надії та перебувати в любові аж до кінця віків. Амінь. О Всевишній Христе, Царю Небесний, нескінченне світло істини, що освітлюєш кожну душу, що до Тебе звертається, в покорі серця свого зі скрушеним духом я підношу до Тебе свої молитви, благаючи про милість і прощення. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що є джерелом життя і любові, омий мене від усіх гріхів, вили на мене свою нескінченну благодать, аби я міг стати справжнім носієм Твого світла у цьому світі. О Господи, Ти, що керуєш долями народів і кожної живої душі, благослови наші родини своїм могутнім захистом від усякого зла, зберігай нас від пасток лукавого, оберігай наші домівки від невдач та хвороб, наповни наші серця миром і любов'ю, аби ми могли бути опорою один одному в часи випробувань. Вислухай, Владико, наші молитви за здоров'я і силу, за благословення у щоденних потребах і рішеннях, за мудрість у виборах, що перед нами стоять.
Надай нам ласки відчути Твою присутність у кожній миті життя, щоб у всьому могли відшукати Твоє керівництво і підтримку. О Господи, Творче Всесвіту, покрий своєю опікою наших захисників, хоробрих воїнів України, які стоять на захисті свободи та незалежності нашої землі. Дай їм силу, мужність та витривалість у боротьбі з ворогом, а їхнім родинам втіху та спокій. Нехай Твоя перемога осяє їхні шляхи і мир запанує на нашій землі. Благаю Тебе, всемогутній, прийми ці слова молитви, як вираз моєї віри та надії, на Твою безмежну любов і милосердя. Нехай кожен вдих наповнюється Твоєю благодаттю, кожен крок веде нас до Тебе, а кожен день стає свідченням Твоєї слави. Пресвята Богородице, Мати Божа, взиваю до Тебе, бережи нас, своїх дітей, під покровом Твоєї материнської опіки. Веди нас шляхом праведним, що веде до Сина Твого і нашого Спасителя, щоб ми, з'єднані любов'ю та вірою, змогли досягти вічного життя у Царстві Небесному. Амінь. Всеблагий Отче Небесний Царю, перед Твоєю величчю стоїмо ми, Твої недостойні слуги, серцями, сповненими подяки та славослів'я. Ти є Альфа і Омега, початок і кінець усього сущого, Вседержитель неба і землі, і морів, і всіх творінь, що в них живуть. Прославляємо Тебе, Господи, за невимовну любов та милосердя, якими Ти обдаровуєш нас щоденно. Господи всемогутній, ми вклоняємося перед Твоєю безмежною мудрістю, яка керує світом, наповнюючи гармонію та порядком. Твоя рука веде нас через випробування та труднощі, навчаючи нас терпінню, вірі та витримці. Твоє слово є світлом для наших душ, ліхтарем на нашому шляху, що веде нас до вічного життя. Милосердний Отче, дякуємо Тобі за нескінченну щедрість та благодать. Ти є джерелом усього добра у нашому житті. Просимо Тебе, обдарови нас силою та мужністю, щоб ми могли долати спокуси та боротися зі злом, зберігаючи чистоту серця та душі. Навчи нас жити за Твоїми заповідями, любити ближнього як самого себе, бути свідками Твоєї нескінченної любові у світі. Пресвята Богородице, заступниця і покровителько наша, перед Твоїм образом молимося, просимо Твого заступництва перед престолом Всевишнього. Ти, що безмежною любов'ю до нас прихиляєшся, поможи нам знайти шлях до Твого Сина, нашого Господа Ісуса Христа, щоб ми могли слідувати Його вченням і втілювати їх у своєму житті. О Господи, благослови нашу країну і її народ, даруй мир та злагоду на нашій землі, допоможи нам будувати справедливе суспільство, де пануватиме любов, взаємоповага та доброзичливість. Нехай Твоє світло освітлює наш шлях, а Твоя мудрість керує нашими вчинками, щоб ми могли стати гідними Твого царства. О всемогутній Боже, прийми цю молитву від сердець, що прагнуть близькості з Тобою, як знак нашої віри та відданості. Нехай наше славослов'я возвеличує Тебе від віку до віку. Амінь.
О, Пресвятий Господи Ісусе Христе, Сину Божий, вічний Царю слави, Ти, що сів на престолі небесному і земному, прийми нашу скромну молитву, яка виходить з глибини наших сердець, сповнених любові та покори перед Твоєю безмежною величчю. Пишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що зійшов з небес, щоб стати мостом між Богом і людиною, Ти, що втілився від Духа Святого і Марії Діви, ставши світлом у темряві нашого існування, прийми наше прославлення, як приймав хвалу ангелів на небесах та поклоніння пастухів у Вифлеємі. Ми восхваляємо Тебе, Господи, за Твої безкрайні чудеса, що Ти звершив і звершуєш у світі, за зцілення хворих, за воскресіння мертвих, за надію, що даруєш кожному, хто звертається до Тебе з вірою. Твоє милосердя не знає меж, і Твоя любов до нас безмежна. Ти, що пройшов шлях Христа, несучи на собі гріхи всього світу, віддав своє життя за нас, щоб ми могли мати життя вічне. Твоя жертва, найвищий вияв любові, назавжди змінила хід історії, відкриваючи нам шлях до спасіння. Ми прославляємо Тебе, Господи, за Твою нескінченну мудрість, за Твоє керівництво у нашому житті, за знаки Твоєї присутності серед нас. Нехай Твоє Слово буде ліхтарем на нашому шляху і компасом у нашому серці, ведучи нас через тернисті стежки цього світу до вічного царства Твоєї слави. Ми молимося Тобі, о Боже, за мир у всьому світі, за зцілення ранених сердець і тіл, за втіху тим, хто в скорботі та потребує Твоєї допомоги. Нехай Твоя безконечна любов об'єднає всіх нас, дітей Твоїх, в єдиній вірі та надії на Твоє милосердя. Благослови нас, Господи, і наші родини, наповни наші домівки миром і гармонією. Нехай Твоя благодать буде з нами у всі дні нашого життя. Даруй нам силу та мужність нести Твоє світло у цьому світі, свідчити про Твою правду та любов. О всемогутній Господи, прийми цю молитву, як знак нашої вірності та поклоніння Тобі, єдиному Богу, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.